Кропивницький програміст виготовляє середньовічні лати. Це молодий майстер Владислав Максименко. Виготовлянням сталевої броні для лицарів чоловік займається лише два роки. Каже, спочатку це було захоплення спортом історичного середньовічного бою, а потім з'явилося бажання власноруч викувати для себе обладунки. І так йому це сподобалося, що кувати їх почав на замовлення. Здебільшого їх отримує із-за кордону, особливо з Італії. Зізнається, працювати ковалем – робота для справжнього чоловіка, і вона приносить моральне задоволення. Як з'являється одяг середньовічних лицарів, бачила Ольга Склярук.
Зазвичай так виглядає робочий день майстра обладунків Владислава Максименка. В наушниках і під музику він вже два роки виготовляє стилізовані обладунки середньовічних лицарів.
Для мене це, мабуть, робота мрії, тому що в першу чергу це починалося як захоплення. Мені подобається працювати руками, хоча по освіті я програміст, але виявилося, що от сидяча робота – це геть не для мене за комп'ютером, мене завжди тягнуло щось майструвати. От. І що це мені дає? Просто от відчуття задоволення і незалежності. Тому що це як хобі, яке перетворилося в роботу, і це мене цілком влаштовує.
Виготовлення лат розпочинається зі створення сталевої викройки по міркам замовника, розповідає Владислав. Матеріалом для обладунків служить міцна інструментальна сталь шістдесят п'ять Г.
Ось. Вирізається. А далі вже йде процес вибивання, доводки, рихтовки. От. Потім це йде на гартування, приїздить мені з гартування, йде шліфовка, покраска, зборка.
Найбільше Владиславу до вподоби виготовляти латні руки, ноги та рукавиці. Вони у нього і найкраще виходять, бо їх замовляють найчастіше.
Якщо от порахувати роботу, то одна така латна рукавиця десь півтори дні роботи. Але ну, все залежить, я ж кажу, від того, який це елемент обладунку. Щось робиться швидше, щось робиться довше. Витримати він може <laughs> багато чого. Наприклад, вберегти пальці від удару алебарди по ним. Або фальшиона, тобто зберегти пальці господаря, це його основна ціль. Ну, після гартування він доволі міцний. От. І, звичайно, і перевіряю, і тестую, щоб зручно було, щоб нікуди нічого не віддавало, тому це виріб надійний.
У створенні стилізованих обладунків важливі всі етапи їх виготовлення. Владислав наголошує, він ще освоює ковальську справу.
Я досі ще вчуся, тому що два роки для майстра – це геть не термін, це я ще не супер якийсь там майстер. Тобто я ще вчусь. Я ще багато чого не знаю, ще багато чому вчуся. Але, ну, як я кажу, Довелося вивчити матеріал. От я якщо кую з шістдесят п'ятки, то я її вже вивчив. Я відчуваю, як вона гнеться, я ну, контролюю удари, я відчуваю цей метал.
Має майстер і свій підпис, тобто клеймо, яким віднедавна позначає усі свої вироби. Саме по ним і впізнають майстрів обладунків.
Це йде три бастіони нашої фортеці, буква перша фамілії і тюльпан, бо у нас кожної весни їх море просто. І вийшло дуже символічно, і мені подобається, <laughs> не знаю, як кому. От, але це нещодавно собі тільки замовив, до цього працював без клейма.
Замовлень на виготовлення латів вистачає, говорить майстер. Вони надходять як із України, так і за кордону. Однак Владислав мріє і для себе виготовити повний комплект сталевого захисту середньовічного лицаря. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.